На дальню камеру включила, Маню?
Да.
Дивіться, мої хорошенькі, ну так як у мене Альбіночка. Ні, Манюня, йди ближче. В гостях ми закрили магазин, да, Альбінка? І дивіться, ми знаходимося з вами в Яремче.
Да.
У нас буде екскурсія за екскурсією. По-перше, ми приїхали на Медвежу гору. Зараз ми йдемо купляємо білетик. Он, доця, покажи там он до очередь. Зараз ми йдемо купляємо білетик. Купляємо зараз он до кульочок.
А тут зоопарк.
Да ну як зоопарк. Ой, диви, як тут красиво. Іди сюди, Альбінка. Я хочу сказати, що я не можу Альбіночки не уділити внимання. Альбін, подивися. Боже, як красиво, дівчатка. Опять же, дівчатки мої, мої хлопчики, ми знаходимося з вами в Яремча. Приїхали в Медвежу гору. Від магазину ми їхали рівно 5 хвилин. 5 хвилин піднялися на гору і ми приїхали сюди. Я вам, до речі, ще дуже багато красивих місць покажу в Яремчі. Ще раз вам говорю, Яремча – це відпочинок для душі. З Яремчі можна поїхати і в Буковель, і у Франківськ, це такий сплошний коридорчик, через який можна проїхати скрізь. Особливо заїхати до Світулечки, купити вкусної рибулечки, Альбіночка, да?
Да.
І сало, буде скоро сало солонинки від Альбіночки, да.
Да.
У нас буде, Манюня, нема времени у нас вже?
Уже есть.
Є время. Альбіночка, йдемо, стаємо в очередь, пошли, я візьму білетики. Зараз візьмемо білетики і йдемо дивитися на медведиків. Медведик бу буде робити. Бу-бу-бу-бу, животика, бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. На нас люди дивляться, на що ми поїхали?
Люди думают, что мы поехали мозгами.
Та що поїхали? Я тобі бу-бу-бу. І мої, а що бубчики? Бубчики, халюсь, бубчики, а що робити?
Нема у тебя уже ничего.
То в мене тут гарно зато.
Ничего страшного.
Нічого, нічого. Альбінка, штани такі хоче, як у тебе.
Буду.
Подожди, мілашка, стой, у мене дві сумка, і у мене є льосі. Нема время, зайчик?
Есть.
Виключай, є ще время. Ти близько не знімай, Манюня, нас. Тому що ми близько. А три дітські піде нам? Три дітські.
Да, я как переростки, дети переростки.
Бери яблуко, бери. Бери за три кулька, що ми?
Хватит нам одного.
Чого? На, ще, бери два. Та бери ще. Хайда.
Нам короче
Зараз спитають, як нам, два дітських, один взрослий. Значить, вартість дорослого квитка 100 гривень, діти 50. Значить, нам потрібно 250 гривень, і ми йдемо. А, ще подожди, ми ж купили ще шкорм для буб.
Для меня?
Ні. А я б ті яблучки.
Корм для меня?
А диви, які красиві яблучки, я б сама їх би їла. Так що, мої красунечки, опять же кажу, ми знаходимося в Яремчі, приїхали на Медвежу гору. Їхали від магазину, їхали 5 минут на гору, піднялися. Добрий день.
Що там, не берете?
Нам два корма, два взрослих і один дитячий, будь ласка.
Два.
Значить, дорослий 100 гривень, дитячий 50. Чекаю.
Два дорослих і один дитячий.
Два дорослих і одна дитинка, да, дитинка манюня. А ми не вважаємося дітьми ще, ні? Ні, кажуть, ні.
Дети переростки.
Добрий день.
Добрый день.
І два корма, так?
І два корма, да.
350 гривень. Ви дали
Я вам дала 500, да.
350, 150.
Ще корма возьму. Скільки той корм стоїть? Давайте на 150 корма. Три корма ще беру. Три корма. Альбіна, та бери ще три корма.
Зачем столько тебе?
Ну що ж.
Так хватит.
Гайда, оленів нагодуємо, нагодуємо всі. Гайда. Нашу нам удачі, пошли. Все, вам гарного дня, йдемо. Вам удачі. Альбіночка, треба йти впередом, бо ззаді ми дуже. Що там тобі дали? Ну покажи. Проходь, проходь, мілашка, впереді. У нас є Альбіночка. Так. Давай, починай. Манюня, ну показуй дві. Дівчатка, слухайте, ну тут таке цікавенько, піднімаємося. Це хто у нас? Так, дивіться, це цесарка звичайна. Цесарка звичайна. Альбіночка, ну щоб ти не казала, що ти приїхала, я тебе нікуди, моя мілашка, не відвела. Манюня, якщо ти мене знімаєш на увеличену камеру, я буду дуже.
Нет, то увеличенно снимаешь только ты меня. Проходи, Ксюш, вперед.
Проходь, проходь. Ксюшенька, давай, доця.
Світлана Базаренко, добрий день.
Добрий день. <laughs>
Я ваш любитель.
О, бачите, ну дякую.
По тіктоці.
Дякую вам, дякую. Приїхала трошки на
Я давно вже до вас хочу зайти в магазинчик, щоб ви в Яремчі відкрили.
Бачите, а я прийшла сюди.
Ніяк не виходить. Ви мене просто так, ну я дуже за вами слідкую.
Дякую, я вам дякую, дякую.
Ні, на повному серйозі.
Так, мої хорошенькі, значить так, хто це у нас? Тут ще треба читати. Блакитний вухатий фазан. Дивися, а він не кусається, пальця просто.
Мухата, где его ухо?
А вушка, диви, ззаді біленькі, диви, які гарненькі. Манюня, ти фазанчиків, якщо що, преувеличуєш. Ти не нас преувеличуєш, а фазанчиків. Фазанчиків, доці. Тому що нас преувеличувати не треба. Так, обережно дикі тварини не годувати. А хто тут дика тварина? Заховалась дика тварина, да, напевно? Спить. Альбінка каже, спить. Мені от інтересно. Слухай, куди, в яку сторону йти? Боже мій. Ну що, йдемо сюди? Піднімаємося наверх, а давай. А, та тут багато, бачиш, Медвежа гора. Дві, яка вона велика. Недаром вона Медвежа гора, да? Так, Альбінка. Ой, там козюлька, може ми їй їсточки дамо? А куди її насипати? А, вони травичку їдять, да? Чи їй можна яблучки дати?
Не знаю.
Я не знаю, спробуйте, може буде.
Може і буде.
Може і буде. Ну давайте один кульочок, а ну. Тобі сиплять сюди? А, ні. А, там кукурудзка і трава. Пошли до оленів. Бо зараз мене ще з зоопарка виженуть, що я дала козочкам яблука. Знаєш чи ні? Я теж, але ти дивися, ми йдемо на гору з тобою, да? Трошки тяжеловато. Ну нічого, тако, раз, два, три, раз, тако. Шире шаг, Альбінка. Вдох-видох. Вдох-видох. Попригунчик віддихає. Так. Фітнес. Доця, йдемо сюди, йдемо медведя шукати. Альбінка, ми можемо з тобою ще й пограти. Слухай, вона така ця велика Медвежа гора, да?
Ага.
Ну я медведя не бачу.
Тут никого нема.
В смысле нікого нема?
Идем наверх.
Ксюша, розвертаємося. Йдемо наверх.
Альбіночка. Дивися акуратненько возле медведика, я сама їх боюся. Ну ти бачиш, все загорожено. Так красиво вообще. Дівчатка, опять же, хлопчики мої, ми знаходимося в Яремчах на Медвежій горі. Це тільки початок екскурсії. Ми ще багато з вами де поїдемо. Я ще покажу вам. Так, десь тут. Ой, це косуля. Ксюшка, диви яка. Диви, яка хорошенька. Да, диви? Диви. Ні, а їй треба десь дати їсточки, тільки як? Альбінка худує, а ні?
Ой,
А, вона їсть, да? Дати тобі, а я хоч, ну давай. Давай, давай, дам тобі, давай, моя красотулька. Ну тут немає, бачиш, а ну тако, давай. Я боюсь тебе, як ти. На, моя манюнька.
я тебя тоже боюсь.
На, моя манюнька, давай тобі кину, будь ласка, тако. Отак. Давай, давай. На, поки ти не бачиш, я тобі, поки ти до мене не йдеш, я тобі накидаю. На. На, манюнечка.
Не подходи близко.
Красотулька. Так, тобі накидала, Альбінка, йдемо далі кормити.
Все, ты уже какать звали.
Это девочка. Только мы кормили.
Ти там медведя бачила? А де ж той медвідь? Де ж той медвідь? Де його шукати?
Я дивлюся, що треба від вас не відходити, бо я прозівала оленя, а ви
А ми оленя побачили, бачите, покормили, ну йдемте. О, годувати тварин з рук. А як з рук, да. Альбінка, йди з рук годуй.
Да.
Петушки не бачили?
Енотик. Лесочек.
А він хоче з рук, щоб їсти давати йому. Але я єнотик. На, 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 на. А, та ти не дуже й голодний. А, ти всі маленькі є, диви. Боже, які вони красиві. А як тобі, ой, а як тобі кинути? А, тут є дирочка. Давай, а ну. Ти мій красунчик, давай. Як тебе з рук погодувати? Тому хлопчику я ж не можу дати, а тобі. Їля. А, ви не дуже бачу й голодні. Ти бачиш курочок, Альбінка? Як у мами в селі. Як у мами. О.
А вот смотри, на.
Диви, Бе каже. Іди сюди, Бе.
На. На, на, на. На.
О, здоровайся з нами, Альбінка. Ти вони не голодні, боже, диви, які вони. А диви, які вони ухожені, диви, яке сіно, диви, яка тут чистота. Це теж багато що значить. Ой, це хто у нас? А це кріль європейський. І здрасте, кролик. Кролики, да це не тільки це не міх, а й кролик. Ой.
Это морские свинки, боже, это кошка.
Хто тут? Кошка. Що ти злякала?
Кошка. Испугал.
Диви, де морські свинки? Альбінка, проч кавія свійська. А це кріль європейський. А де тут кавія, це кріль. А, он де, наверно. Це, наверно, кролик, це, наверно, кавія. Ті манюнька такий, ті манюнька така, ті манюнька така. Ти хоч пальчиком не відрізати? Не дам, не дам, качетулька моя.
Так. Давайте ви йдіть з нами, пошли з нами. Зараз знайдемо того медведя. Козочок, баранчиків бачили, курочок бачили. Красотулі. Подиви, як тут чисто, це дуже немаловажно. Диви, яка тут чистота. Попробуй це все обходи. Дівчатка, хлопчики, ми знаходимося в Яремчі на Медвежій горі.
Хватит, я им насыпала.
Тут дуже класно. Нащо вам їхати десь далеко? Їдьте ось сюди і все. І все буде вам тут хорошо.
Ну не хотят нас съехать.
Не хочуть, бо вони не голодні, Альбінка, подиви, які вони ухожені. Здрасте, здрасте. Чого ти сваришся зі мною? Ну давай я поговорю з тобою, давай. Я з усіма люблю говорити. Да, диви, чого ти бодаєшся, ти як Боруська. От би вона мене на оті взяла б на оті. Да? Двою. Я з усіма люблю говорити. Давай, ну розкажи мені щось, давай. Красотулечка моя. Все, до свидання. Не хочете говорити? Я йду тоді, добре? Давайте, пока. Дивіться, кицька нас преслідує чорна. Я хочу ж медведя знайти вже. Ну що ж, я вже всіх знайшла, а медведя ще не бачила. Медведі треба йти на ту гору, значить. Ну, якщо називається Медвежа гора. До свидання, до свидання. I love you. I love you. I love. А, да. А де моє золотко, да.
Мне говорят, приходи, Света, еще.
Конечно, Света прийде ще. Бачиш, як вони провожають Світу? Альбінка. У мене хто це? Хто це? Баранчик чи хто це? Да, баранчик. Баранчик. О! Чую голос. Миті. Та ну що таке? Сваришся. Люди подумають, що я зійшла з ума.
Они уже за тобой скучают.
Ну, але я прийду. А ти чекай, чекай, я прийду. А що тобі ти он на гору піднялася і в Медвежій горі? 5 минут. Ні, я так думаю, що ми. Ну, да, вже ти мене звеш, бачиш? Так, ви від нас не відставайте, ми зараз медведика знайдемо. <laughs> Ксюша, он до я вже його чую. Чую, чую. Зараз по ступенькам. Альбінка, фітнес, я тобі говорю. Да? Це тобі, моя мила, не на диванчику лежати. Ми ще можемо сьогодні й до водопада поїхати. Давай? Давай, Альбінка, тому що, ну що мені там торговля? Закрили магазин та пішли. Мені треба, щоб Альбінка осталась довольна. Особливо ти зараз будеш довольна після того, як ти піднімаєшся на гору, да? Ти довольна? <laughs> Фу. Та ні, ну що ж ти попригунчик у мене? Давай, Свята. Шире шаг, гайда. Боже мій, як він. Я вам говорю. Це він зве нас, Альбінка. Що я прийшла? Та ні, моя мілашка, ти теж за мною. Ксюшка, як тобі Медвежа гора? <laughs> Що? Тобі б лучше на каруселі, да?
Да.
Чи в школі лучше?
Нет.
Правильно, ні. Школа. А ми школі вітання передали, да, доць?
Да.
Вітання передали, між прочим. От вони зараз сидять на уроках, хай відключають телефони, хай включають. І дивляться нас, правильно? Що ми на Медвежій горі. Так що ви чули?
Який клас привіт передаємо? Восьмой клас, I love you. Попригунчик віддихає, я вже не медведя не хочу, не козу, не барана. Альбінка, трошки таке дихання, да?
О.
І здрасте. З ними здоров... Да, добрий день, добрий. Добрий день, я Олень. Диви, здоровайся, от подиви.
Смотри, кивает головой.
Добрий день, добрий, моя ти добрий, розумулька ти моя.
Смотри, класс.
Ти розумулька, диви, які вони ухожені. Дівчатка, ми знаходимося в Яремча.
Здрасте, здрасте.
Диви, як вони здорові. На, мої рідні. На, та, ви не вкусите мене, я вам дам. На, на, на. На, на, на.
Ну, вони такі класні.
Давайте. Так, які вони ухожені, подивіться, які вони чисті, які красиві. Дівчатка, це ми знаходимося в Яремчі. В Медвежій горі. На Медвежій горі. Диви, які вони ухожені, як у них чисто, це теж немаловажно.
Та ні, він такий підборі.
Нащо вам далеко їхати, якісь там парки, зоопарки? Дивіться, приїхали в Яремчу, да, Альбінка?
Да.
Ось все. На, ти, на, мій хороший, на, мій рідний, на.
Вони тут веселіші.
На, ти мої рідні, здоровий. Ти, боже, як вони, ти бачиш, як вони здорові, Альбін?
Да.
Ти бачиш, як вони доволі нас бачити?
Они тебя в ТикТоке видели просто.
Ай, Альбінка, ай, чи ти хоч би не налякати їх, бо зараз ще налякаються. Красуні ви мої, ви знаєте, до свидання вам, до свидання. Муа, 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 моя козюля. До свидання, до свидання, мої хорошенькі. Диви, лапками роблять. Я тобі кажу, вони умнічки. Да, до свидання, мої хороші. Тільки я ще хочу Мішу побачити. Альбінка, зараз ми йдемо на покат, потім на підйом. Я як на покат, так отой м'ячик скотилася і забула. О, попригунчик, де ж ти попригунчик? Красиво, очень красиво. Тут, по-перше, подиви, яка тут чистота, дочечка, бачиш? Восьмий клас, передаємо вітання, діточки. Давайте, ну що зараз ті уроки? Ну подумаєш, перший урок, вторий, третій. Кидайте ті уроки, включайте Базаренко, і Ксюша з вами на связі в Медвежій горі, да, доць?
Да.
Ну а що? Там є поні Альбінка, але вона мене не видерже. Вона мені ж... А зараз йдемо на гору. Ой, як тут красиво, боже. Тут дуже красиво. Ксюша, ти верх, там диви, як наверх, боже, як воно красиво тут вообще.
Сейчас мы.
Фото.
О, диви, як тут красиво, да? Альбіночка, ти устала. Іди на вилазь на себе Григошин, давай. Вилазь давай!
Загнешься, давай.
Вилазь давай, ти чіпляйся за мене теж мені. Устала я теж, в принципі. Фу, попригунчик. А Макдональдс зараз їсти, ні?
Если ты хочешь меня ушатать, чтобы я уже сказала, я никуда не хочу.
А ти хочеш? Ти хочеш ще десь, скажи?
Нет уже, хочу домой.
Ну, в смысле домой?
Лечь.
А я ляжу, приляжу на диванчику маму.
О, смотри, какие свинки.
О, мало свиней, мама.
Альбін, диви.
Ні-ні-ні. Да, свиня.
Ти мамина. Ти мамина, га. Диви, який хорошенький.
Поросятки. Але, да, ну, свині пахне біля них. О,
А що їм давати це можна?
не знаю.
А ну пише, зупинка пишуть. Свинка дика. Тут прямо фльошка, дві хвалюся, да? Годувати тварин з рук заборонено, да. Звісно, він закуси руку мені. Так, нате трошки вам і підемо вже до медведя, кульочок понесемо. На. Ні-ні-ні, з рук заборонено, ви що? Да, ну що ти сваритеся, чого? На, на. На.
Ниф наф наф нуф. Смотри, все дерутся.
Да. Хрюськи. Слухай, я тобі хочу сказати, як тут чисто, це взагалі.
Вже ти прикалуєшся, я вже з'їла, тому що мені працювало.
Подивися, який він великий, як тут убирається, га? А берези мої любимі.
Ну, я скажу, що
Так. Альбінка. Нам ще туди.
Этому не досталось.
Не достало, щас я. На, манюнечка, на тобі що. Да. Ну на, не сваріться, нате, нате, нате ще. Слухайте, трошки медведику тобі. Ну.
О,
Яка хрюшка.
Ого, да.
І людей багато.
Не знаю. Ну, це може, може каналізацію комусь пробили. Можливо. Ні, я не знаю.
Як вони?
Це ж мама сказала, чи мовчить.
Ну так тут должен бути медведик.
Добре, зайчика, погуляю трошки. Та повернуся вночі. Все, тобі гарного дня.
А де медведик?
А вы медведей видели?
Медведи?
Ой, ми
Вообще да.
Де?
А где?
Ну, в цирке.
А,
Не, а тут?
Тут нет.
А тут нету медведей.
як немає?
Прийшли до тупика.
Ми ж чули. Давай на оленю викинемо. Тут, оказується, називається Медвежа гора. Ой, а медведів немає.
Медведей нема.
Тут олені є, козочки є.
Он идет к тебе.
Ти прийшов до мене, хлопчик мій?
Пойдем другого будем кормить, пойдем?
На, оце тобі багато. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що прогулочка така. Ну, я хочу сказати, що дуже класно, дуже хорошо. Ну, тут так чисто, дуже великий парк. Називається Медвежа гора. А от що називається Медвежа гора? Ну, то, що вона наверху, да, наверно, так красиво, да?
Ну, наскільки чистий парк, я вам навіть не можу передати.
А может, на форме.
Наскільки ухожені тварини, це вообще. Ну, везде ідеально. Даже у свинок ідеальна чистота. Ну, я хочу сказати, що теж десь курочок побачили, оленя, де ми оленя можемо побачити, Альбін? Тільки де, в Яремчі, правильно?
Да.
Тобі сподобалось, мілашка?
Конечно.
Що їдемо до водопада?
Конечно.
Овечі підемо. Що ти скажи, хоч бануш? Що ще?
Да, бануш. Бануш.
І картофляники ти хочеш?
Да.
Отого картофляника такого, да?
Такого.
Такого, добротно, да?
<laughs> А вот медведик, смотри.
Альбінка? О!
<laughs>
От почему називається Медвежа гора. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в Яремче на Медвежій горі. Приходьте, тут дуже круто, дуже обалденно красиво. А ми вас I love you. Альбінка, якщо... Так, мої хороші, ми приїхали опять же. Ми в Яремчі, Карпати в мініатюрі. Ми зараз їхали з Медвежої гори.
Моя мамка молдаванка.
Моя мама молдаванка вийшла замуж за Іванка. От би на гуцульську свадьбу, я вам кажу, да? Отой гуцульський наряд, Альбінка скаже, да?
Давай.
Хто буде жениться, я вам кажу. Ви нас звідти, ми прийдемо. Я от тобі кажу, я прямо той наряд куплю. Ти чуєш, які пісні, да?
Пошли.
Встань. Диви, Альбінка. Та лише той телефон сало дивиться.
Это ж заказы, заказы.
Хапа. Ні, ну а як танцюють? Мої хорошенькі, ми сюди зайшли.
Нет, я Альбина.
Альбіна закази приймає. Так. Природне джерело.
Я с Одессы.
Мої дівчатка, ми знаходимося з вами в Яремчі. Заходь, Ксюш. Карпати музей. Ксюша, вход в Карпати музей 50 гривень, 20 дорослий. Зараз даємо вам. Зараз зайдемо в музей. Так, а ну, Ксюшка, на. Ксюша, найди. На, дай. Два взрослых, значить так, дитячий 50 гривень, парк музей Карпати в мініатюрі. 50, дитячий 20. Йдемте з вами. Ні, 20 не буде. Та округляй на 50, Ксюш. Округляй на 50, хай буде всі три по 50. Так, давайте пройдемо так красиво.
А хочеться просто йти і мовчати, як красиво. Так, татарів. Що, Ксюшка, нравится тобі? Ти бачиш, як красиво тут. Так, идемте з вами. А Альбіночка закази приймає, да? Що, та лишай. Так, ідемо до місця відпочинок Бережок.
Альбіночка, ти чого в парк не пішла? Класно?
Запах, да?
Запах, да. А водичка, да? Що стоїть постояти возле цієї водички? Тут навіть говорити не хочеться, скажи.
Тишина просто.
Ми взяли білет в парк, бачимо, тебе нема. А ти солонинку приймаєш, да? Заказики?
А я дышу воздухом карпатским.
От скажи, да?
Просто класс. Не передать словами просто. Приезжайте. Дышите воздухом.
Ти не шкодуєш, ти приїхала?
Нет.
Боже, дивіться, і міст хитається, він диви. Подиви, він хитається.
Не надо, не надо.
Альбіночка, я думаю, що нічого страшного.
Сейчас окунемся в речку.
Фотки. Мої хлопчики та дівчатка, це все місто Яремча. Є дуже-дуже красиві міста, де ще ми з вами побуваємо. От скажи, Альбін, я в Одесі, у мене хрипший голос, да? От дивися, ну от скажи, ну бач?
Вообще классно.
Повітря взагалі, а ще й після дощика ці смереки, вони набралися влагою. Коло водички постояти це дорогого стоїть. Шум води це все Яремче. Дивіться, яка красота, мої хороші. А музика, Альбінка. Гопа, гопа, га, а? Музика грає, все, у мене вже.
Мама вышла за Иванка. Как там? Моя мамка молдаванка.
Мамка вийшла за, да, вийшла за Іванка. Так, бери мене за руку. Отако, отако, потім тако. Туди так танцюй, там тако. А в нас тако дивіться. Давай, Ксюша, давай. Класна музика така. Ви знаєте, коли музика грає, вона душа сама хоче танцювати. А взагалі якось отако, бери мене за плечі, тако. Отак і отак, давай. Отак от я бачила, быстро танцюю. Тако, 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 другу сторону, давай. Чесно, отако я бачила. Но я, якщо піду на гуцульську свадьбу, я буду тако. По-нашому, по-совєтському. Гопа, давай. Отако, давай.
А? Сюди. А в школу. <laughs> Класно. Короче, всім хорошого настрою, I love you. Так, мої красотулі. І на Медвежій горі ми були, і в парк ми заїхали, і приїхали, нас чекає клієнт на 2 кілограми. Колбаси взяла?
Колбаску, да, сейчас он сказал разные ассорти сделать.
Да, давай тоді, от ще оце давай. Так, у нас зараз такий серйозний заказик.
Баранчика?
Ми ще часик два побудемо і поїдемо. Знаєте, де ми поїдемо? Там дуже вкусний бануш, мені понравилося. Ви над прутом. Кафе над прутом, не знаю. Ми поїдемо, посидимо. Ну, ви, звісно, поїдете з нами. Да-да, це ще.
Да.
Да, ще бичків сказав два і ікри.
Ага, бички.
Так що, мої хорошенькі, ну ми трошки і погуляли, трошки працювали. Тут, звісно, в обід завжди людей дуже мало. І в обід можна від'їхати на часик на 20 завжди. Нічого страшного не буде, знаєте, тому що зараз приїхали, нас мужчина вже ждав. Заказик ми робимо, ручки обтираємо.
Мы и работаем, и отдыхаем, и все включено.
Сьогодні. Да. Альбінка в парку ви бачили, да? Я танцюю коло неї, вона мені сало солонину показує, каже, у мене заказ. Я кажу, я розумію, мілашка, що в тебе заказ, а я хочу гуца, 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 гуца. Так що гуца, гуца, та й на гуца, гуца. Ну нічого, приберемо і буде нам.